Тільки підпишіться, будь ласка, підпишіться. Хто не підписався, будь ласка, підпишіться. 7600 доларів, п'ятидесятка. Ціна 7600, я ж кажу, залишилась просто маленька кількість. Он там зараз буду розвертатися. Ні, я куботу показувати не буду. Не цікаво. Показую. Да, конечно, фреза в комплект. В комплект нічого не йде. 504 кентавр. І доставка безкоштовна, звичайно. Подивлюсь реально, як він розвертається. Ні, слухайте, 8500 і 7600. Це серйозна новина. Ану, розвернемося тут. Ось, будь ласка. Розвертається. Як вам розворотик? Нормально розвертається майже на місці. 7600 доларів. Кентавр 504. Реверс, конечно, есть. Дивіться.